Я хочу запросити зараз Володимира Африкановича, учасника групи Foundation for Future. У нас Володимир Африканович, звичайно, наприкінці журналу, але він попросився вже там в комплексі прозвучати таким хором усім разом.
Це приклад. Ми троє постійно маємо співбесіду, ми дуже поважаємо один одного, але ми різні. Тарас одне, Сергій інше, а я думаю, що я щось теж інше. І тому от тут яка... Я про себе буду, про себе. Десь от був на днях пост про покоління 40-х, 50-х, а я 40-х, з якого ясно можна побачити, що я виріс в одній цивілізації, уйду в іншій. От. Сергій про цей розрив казав, але для мене він не прірва, а привід для преображення, виходу в інше. Я все життя займався дуже складними інтелектуальними речами, грався. Я ж теоретик архітектури, культури, методолог, теоретик освіти. Але ось так вийшло, що, от, наприклад, в освіті спочатку я опікався професійною освітою. Архітектори, управлінці. Потім стало розуміти, що треба щось робити з мисленням. І всякі курси, всякі там проекти про освіту, яка формує мислення.
Потім там про політику, про множинність, про інше, зараз там персональні траєкторії. Але що я розумів? Ну, треба робити щось з собою. Я зрозумів, що тут дуже допомогло те, що я переїхав жити у село над Дніпром, сад з'явився, і я часи проводжу біля прудика з тваринами, птицями, вітром. Я зрозумів, що з інтелектуала мені треба з себе зробити людину, яка чутлива, яка спроможна відчувати без тих знань, що я набув. Я от зараз книжку роблю, чомусь не можу написати. Вже собі клявся, що я ж не письменник, навіщо мені ці книжки? Але пишу. І ця книжка, таке умовне назва, що ми називаємо мистецтвом. Я про мистецтво дуже багато знаю. Я викладав в художньому інституті, я захистив дисертацію про художню форму, я писав кучу книжок, виступав на виставках, але це мені зараз не дає змоги побачити, що воно є без цієї лінзи чи екрана, через яке ми все бачимо. А чому це так важливо? Бо в ту іншу цивілізацію, через ту прірву, про яку говорив Сергій, треба заново побачити світ. Тоді буде інша мова, інші форми співбуття. І я зараз для багатьох виглядаю як, такий дурний старий, коли став розмовляти про душу, Про Бога, про творіння, преображення. Для вченого і це якось не дуже, але це найважливіше. І от, а що таке рідне? Земля для України – це дуже важливо. І я це розумію. А земля – це рідна. А що для нас рідне? Для мене, по-перше, це дім. І я бачу, що зараз люди майже не будують дім. Вони будують оселю. Дуже добру оселю, професійно зроблену оселю, престижну там, статусну. Але дім – це це, що роблять двоє, як мінімум, між собою і собою. Була така знана пісенька «House is not home». І це по-перше. Наші лани – це для мене це наша душа. Перший лан, з яким треба працювати, всі інші потім. А для душі потрібен цей дім. Тут книжка сьогодні я вперше її побачив, яку ми з Інесом робили. І там є розділ «Дім душі». Можливо, тут, наприклад, я відчуваю свою спільність з дружиною. І до цього, можливо, якось на світанку з птахами полечу в небесний дім, щоб збудували для душі тут із тобою, дітьми і садом. Ми все життя муруємо небесний дім для себе, день у день, у справах і торканнях, і навіть у віснах, віршах і поцілунках. А друге, от зміст освіти, що я там пішов, це вже не фізика, не математика, це теж потрібно. А зміст освіти – це збудувати дім. Зміст освіти – це збудувати школу. Я все життя навчаюсь. Недаром школа має назву Альма-Матер. І школа Ну, справжня школа – це альма-матер. Це не там, де вас навчали щось добре робити. І я не знаю, як зробити таку школу. Щось там сподіваємось, от Валя сидить, щось зробити таке, щоб школа була теж дім душі, дім розуму, дім для тіла. А ще є місто і місце. Я твердо знаю, не всі знають те, що слово «нація» виникло в ужитку в середньовічних університетах. Так називалось те, що я от не знаю українського слова «землячество». Да, і от нація – це ось це, що до землі, це до міста. І я знаю, що я українець не тому, що в мене український рід, в мене не український рід, а тому, що я зріс тут, в Києві, тому що оце зробило з мене те, що я є. І ширше, я як фахівець з історії архітектури, ну, майже всю Україну був у всіх містах, у всіх монастирях майже, церквах. Це теж рідне для мене. І останнє, є такий фільм Бессона, називається «Home». Цей фільм не дуже дозволяють показувати в різних країнах. Бо це фільм про те, що Земля, планета, є наш дім. І його треба будувати разом. І це наш лан. Людства ще нема. Людство треба збудувати. І от про це, я вважаю, треба розмовляти оцю довгу бесіду між нами. І це для мене зміст освіти. Це для того, щоб ми збудували оцей новий світ, не тільки, сподіваюсь, на технології, а на те, що він буде працювати на нашу душу, на нашу здатність чути і цей штучний інтелект, і птахів, і дім, і нашу землю.
Дякую, пане Володимире.